Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео, з яким я започатковую цикл відео, про які давно вже думав. Воно, цей цикл присвячений всіляким приблудам спецінструменту із зіпа, із зіпів різної бронетехніки, насамперед Б М П. І це такі речі, які насправді вельми і вельми потрібні екіпажам, а так само і ремонтникам, ремонтникам, але часто густо їх бракує. Тому я е, назбирав все, що мав, десь там щось позичив, відправив е, моєму любому дідусю, який е, фахово зняв геометрію, параметри креслення, е, зробив е, всі ці кресленики я буду розміщувати, вже розміщую потроху на хмарі. Е, І у посиланні за відео ви можете перейти, там папка якось називається «Інструмент» та інше, всяке таке. Дідусь мені це зробив декілька ще місяців тому, цей обсяг робіт, там різні знімачі, струбцини, найрізноманітніші гаразди, які передбачені зіпами бронетехніки і які не передбачені, зокрема, там різний спецінструмент, який навіть не на всіх заводах зараз є. Хоча він дуже зручний і потрібний. Чому я затягував із записом цього відео? Тому що я шукав людей, які на пільгових умовах переведуть ці кресленики, зроблені від руки на папері дідусем, моїм любим Іваном та іншими людьми, до яких я теж звертався з цього приводу, бо я хотів надати інформацію з моїм перфекціонізмом, там в автокаді або компасі, якісь такі гарні кресленики, от, симпатичні, щоб ви там взяли і користувалися. У підсумку не склалася у мене співпраця, платити таким людям я не маю чим, і... але все одно ці кресленики зроблені абсолютно якісно, тому кому треба, ідіть, завантажуйте, користуйтеся, замовляйте будь-яким фахівцям в інтернеті, і хай вам добре служать ці речі. І, звісно, пам'ятайте підписатися, вподобайку залишити і гарний коментар. І так склалося, що мене наштовхнуло на те, щоб почати запис цього циклу від оголошення в O L X, яке мені трапилося щодо виготовлення ось таких струбцин. Так, тому що час іде, війна триває, і потроху, потроху е, скажімо так, наростають люди, які виготовляють і на ринкових умовах пропонують різні частини бронетехніки. Я так бачу, до кінця цього року половину Б М П ми зможемо просто замовляти собі в інтернеті. Так, в загальному доступі, без всіляких там секретностей і тайн Полішинеля, коли там мені завод Малишева починає розповідати про секретність кресленників А К сто п'ятдесят, а ми просто його купляємо в O L X, розриваємо, робимо зворотну конструкцію, зворотний інженіринг, так, і маємо ті саме кресленики. Тільки ми втрачаємо час, зусилля, гроші, ресурси, а вони тримають цю тайну цих вузлів, яким п'ятсот тисяч років. Так само і тут. Тобто ось ці струбцини для стягування траків під час роботи з е, гусянками Б М П. Е, наголошую, наголошую, що вони використовуються також під час їхнього роз'єднання, не тільки з'єднання. Так? Коли ми знімаємо стяжку, так званий бінокль або замок, він, як я дізнався нещодавно, в українській номенклатурі називається стяжками. О, до речі, у мене тут є така стяжка. Бо зараз я її відправляю на дослідження людям разом із траками. Ось. То так само ми стягуємо траки. Багато хто не любить цього, багато хто шарашить без струбцин, замки, стяжки, біноклі, кувалдами, все у них летить, штуки-дрюки, ну і відповідно, коротше, скоріше виходить з ладу. Тому, якщо вам такі речі потрібні, хочете їх виготовити, йдіть у мене на хмарі, беріть повні кресленики, давайте у виробництво, матимете собі потрібну кількість цих речей. Якщо ні, он в O L X людина, з якою я особисто не знайомий, їх продає на сьогоднішній день, це у нас що? десяте червня, так, день народження близьких мені людей, до речі, по дві з половиною тисячі гривень. Сподіваюся, вони їх роблять добре і вони добре служать. Все. Це у нас струбцина Б М П один, Б М П два. Слава нації! Підписочка, вподобайка. Полетіли далі. Наступне відео про оці речі. Кастомні, унікальні, аналогів я не зустрічав, і вони дуже і дуже корисні. Це наступне відео зараз буде зніматися. Запрошую дивитися і поширювати.